Міжнародний день ромського Голокосту в Європі ще називають Параймос, Калітраш, Самундаріпен. Ця історична подія, яка відбулася в Аушвіці, тобто нацистському таборі Аушвіц-Біркенау, відбулося масове вбивство майже 3000 ромів. Національностей та релігій Лях Олександр Васильович.
Вітаю всіх присутніх. Я щиро радий, що, незважаючи на всі труднощі нашого часу, ми змогли зібратися і вшанувати пам'ять жертв ромського Голокосту.
Рік тому назад більшість з вас так само на цьому місці були присутні на урочистому відкритті цього меморіального знаку, цієї міні-скульптури, яка присвячена пам'яті жертв ромського Голокосту. І дуже приємно, що сьогодні зібралося багато людей, як молоді, так і людей старшого віку.
Що скільки постраждали наші роми. Я знаю, що батьки наших старших, які сьогодні сидять, вони говорили, що яке страдання, які муки вони пережили.
Хочу сказати, що цей день для нас може бути в історію, тому що дуже багато ромів помирали. І я був в Аушвіці, в тому городі, де наші роми помирали, де над ромами здівалися, де роми помирали.
Цей день, який ми прийшли споминати, іменно оголосити 80 років, наші іменно з національності страдали багато.
Це дуже тяжка дата і дуже тяжкі спогади. І, на жаль, дуже мало залишилося тих, хто ще пам'ятає.
Я народилася в Чехословакії. Золотому Болоті. Німці перекончилися від нас, тоді ми сюди прийшли. Ну, і зайшли венгри, зайшли. Туди прийшли до нас, ті самі Чехов, і нас понесли до ліса.
І сьогодні у нас дуже така сумна подія, тому що 2 серпня, в день ромського Голокосту, будуть проведені ромські пам'ятники. Тому згадаймо цих людей добрими словами, тому що тільки завдяки їм ми живемо сьогодні.
Доброго офіцер, вожатий. Нам розказували наші предки, Батько, дід, бабі розказували, що як се жило. Дуже тяжко.
Сьогодні відбулася акція, яка присвячена Міжнародному дню ромському Голокосту. Як бачимо, зібралися дуже багато людей. Зібралися пастори церкви, лідери Закарпатської області, капелани, військові зібралися, науковці, історики зібралися, ромська громада. І що саме головне, зібралися старші люди, які пережили, які пам'ятають те, що відбулося в Другій світовій війні. Ми не маємо права, навіть так сказати, забути те, що відбувалося тоді. Це дуже важливо передати цю історію нашим дітям, передати цю історію нашим внукам. Всі мають знати про ті моменти Другої світової війни. В кінці хотів їм сказати, що добре, що ми збираємося, добре, що ми пам'ятаємо. Дай Бог, щоб в Україні закінчилася війна. Дай Бог, щоб ми відзначали вже мир, святкували мир і перемогу. Це дуже важливо, дуже важливий елемент. Всім щастя, здоров'я і благополуччя, і хай Господь Бог береже Україну. Музику Голокоста, яка сьогодні прозвучить тут на цій акції. Дякую музиканту, який зіграв чудову, чудову мелодію пам'яті Голокосту всіх людей, і євреїв.